23 жовтня про головне в регіоні. Внаслідок ракетного удару по дачному кооперативу у Кривому Розі 20 жовтня травмована 57-річна жінка, повідомляє Сергій, медичний директор міської лікарні. Вона шпиталізована в стані середньої тяжкості. На Дніпропетровщині правоохоронці викрили чоловіка, якого підозрюють у триманні людей у трудовому рабстві. Повідомляють у Нацполіції області. Соціально незахищених людей поселили на території ферми та змушували безоплатно виконувати тяжкі роботи. Відкрито кримінальне провадження. Покарання 12 років позбавлення волі. У Дніпрі затримали керівника відділу Держпродспоживслужби за вимагання хабаря у 10 тисяч гривень. Йдеться на сайті поліції області. Правоохоронці затримали посадовця під час отримання грошей. Нині відкрито кримінальне провадження. Аграрії Дніпропетровщини завершують сіяти озимину, повідомив голова ОВА Сергій Лисак. Засадили майже 400 гектарів – жито, ячмінь та ріпак. Більше новин у наших соцмережах. Підписуйтесь.